Мене є запитання до вас, усіх, яке змусило мене серйозно замислитись. Гаразд, ніколи, ти розповідала про те, що не завжди хотіла бути на сцені і проповідувати. Насправді в моєму житті буває багато моментів, коли геть не маю натхнення підбадьорювати когось. Єдине моє бажання в такі часи це пожаліти себе і побути на самоті. Що робити в такі моменти, дівчата? Я не вірю, що ми спроможні повсякчас бути на підйомі та відчувати бажання робити те, що маємо. Для цього нам потрібен Ісус, його надприродні сила та натхнення. Як ви, дівчата, даєте цьому раду, що ви робите, коли не маєте Жодного бажання до справи, адже усі ми лідери поділіться власним досвідом стосовно цього добре. Добре, я почну, а тоді можемо сказати по черзі. Я слухала проповідь пастора у неділю, і він казав про ворога і про нашу плоть. Особисто я маю кожного дня розпинати свою плоть. Так в ті часи, коли зникає бажання служити, мій дух визначає, що це діла моєї плоті. Абсолютно, це ніби сказати, відійди від мене, сатано. Так, це правда. Ми маємо жити в духовній реальності. Іноді треба визнати, що це діла плоті. На сцені ми співаємо. Та, наприклад, вдома я мама і маю вшановувати Бога незалежно від настрою. Це правда. Не має значення, що ти відчуваєш. Якщо ми будемо жити лише за своїми почуттями, то ніхто не буде щасливий, окрім ворога. Так, розумієте, ми, як віряни, маємо усвідомити, що кожного дня розпинаємо свою плоть. Так і це означає щоденно. Так не можна керуватися емоціями. Богдав нам почуття та емоції, вони прекрасні, але вони не повинні керувати нами. Нас має скеровувати лише Дух Святий. Так я погоджуюсь з тобою, Сісі. Також я вважаю, що, крім того, про що ти казала, ми також маємо відповідати на брехню ворога істиною слова. Подеколи ворог каже, що ти неспроможна, ти не гідна цього і він продовжує буркотіти. Але ми маємо проголошувати істину про те, ким є Бог, який він і про його всемогутність, навіть коли ми не в настрої. Посеред звинувачень ми проголошуємо істину, співаємо всупереч брехні, і це наша зброя у духовній. В війні це могутня Божа зброя. Тож подеколи наше проголошення хвали під час поклоніння це бойовий клич, розумієте? І саме таким чином відбувається прорив крізь усі перешкоди до істини. Нещодавно в інтерв'ю мене запитали про те, як моя філософія поклоніння змінилася за ці роки. Я була лідером поклоніння усе своє доросле життя. Зараз мені 46. Ти ще дитина. Приймаю. Тож питання полягало в тому, як змінилась моя філософія поклоніння. Я відповіла, що проблема полягала в тому, як залишати свою філософію незмінною, як зберегти її в чистоті, не фокусуючись на запису альбомів, не турбуючись про те, чи стане хітом наступна пісня. Лідерові поклоніння найважливіше не порушувати Божих пріоритетів, не вважати служіння важливішим за Бога, зберігати серце у правильному положенні перед Господом, аби бути гідним, вести людей в поклонінні. Це треба робити свідомо згодні. Тобто, моєю мотивацією. Є не розвиток в індустрії поклоніння чи кар'єра лідера. Головна і єдина мотивація це моя любов до Ісуса і величезне бажання співати йому все своє життя, яке виникло і не зникало відколи мені було сім років. Тож мій виклик полягає у тому, щоб постійно зберігати своє серце в такому положенні зараз. Я тут з усіма видами нагород та альбомів. Але я була частиною помісної церкви та просто служила протягом багатьох років, починаючи з підліткового віку. Трохи більше як 25 років на сьогодні. Ми давно з тобою знайомі. Це було нелегко. Іншим разом я розповім свою історію. Коли служиш так довго, поклоніння може стати буденним. Бо щотижня доводиться підійматися на сцену і вести прославлення, співаючи одні й ті самі пісні роками, як зберігати їх свіжими та натхненними. Це витікає зі стилю життя, бо все, що я роблю на сцені, має бути результатом того, що відбувається у моєму особистому поклонінні поза сценою у мій особистий час з Господом. Саме такий підхід підтримує поклоніння свіжим. Пісні хвали звеличують Боже ім'я стосуються лише нього, і немає жодного способу для мене, як послідовниці Христа, співати ці пісні, не захоплюючись Ісусом і тим, хто він є. Тоді це оновлює мої взаємини з Богом, викликає бажання по-справжньому заглибитися у його присутність і наблизитися до нього. Тож, Джеймі, стосовно твого запитання, як зберігати своє натхнення в служінні, підсумовуючи усе, що було сказано, так іноді ти просто маєш продовжувати, навіть якщо не відчуваєш бажання, це дисципліна. Наше служіння це честь і привілей. Головне це положення і стан нашого серця, незалежно від почуттів, завжди нагадувати собі. Про Божу милість і добрість кожного дня у будь-які часи завжди прославляти його, шанувати і підносити. Саме це зберігає в нас свіжість серця.